І марафон «Незламна країна» в етері п'ятого продовжується. 395-та доба нашої оборони у фокусі нашої уваги. Ну і в цю суботу ми, так би мовити, спробуємо підсумувати тиждень з точки зору гуманітарних тем, рішень, питань і процесів. З нами на зв'язку, а точніше в нашій студії безпосередньо, Дмитро Капранов, письменник. Мої вітання, пане Дмитре.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я, Яночка, доброго здоров'я, глядачі. До гуманітарних справ завжди на поготові.
Тут попрошу нашу редакторську групу щось поправити в комунікаціях, тому що я пана Дмитра не чую і не знаю, чи чують його наші глядачі. Тому зараз попробуємо щось правильно скомутувати. І сподіваюсь, вже вдалося. Пане Дмитре, ще раз.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я, глядачі, доброго здоров'я, країна. Знов-таки до гуманітарних обговорень готовий.
Прекрасно. Ви знаєте, почати хочеться от із чого. Цього тижня Верховна Рада ухвалила знаковий закон тепер вже. І стосується він набуття громадянства України. В законі чітко прописано, що для того, щоб стати громадянином України, необхідно скласти іспити. Зі знання української мови, зі знання історії України, зі знання основного закону. Я пам'ятаю, скільки дискусій з цього приводу було, зокрема і в нашому етері. Але питання от і в чому. Чому навіть після повномасштабного російського вторгнення знадобився цілий рік для того, щоб цей закон ухвалити? І як мінімум півроку на те, щоб розглянути його, тому що зареєстрований був він в парламенті, здається, влітку ще 22-го року.
Ну, справа в тому, що у нас влада завжди відстає від суспільства. В Україні історично так складалося, що коли вся країна хотіла незалежності, грушевські сотовариші думали про автономію. Точно так було там, наприклад, УПА воювала за незалежність, а так, ну, як народ, а еліти українські шукали своє місце в Совєтському Союзі як федерації. І сьогодні, на жаль, та сама історія. У нас класичний, як би сказати, розкол на еліти національні і державний апарат, державне управління. І державне управління відстає, тому що вони не є насправді елітою. Вони є люди, які випадково їх занесли на керівні посади, когось обрали, когось призначили, але їх призначили і обрали зовсім не через те, що вони є лідерами громадської думки. А громадська думка розвивається незалежно від держави. І от ця війна показала в тому числі і це, що країна пішла воювати, країна мобілізувалася, а держава готувалася до шашликів. Така точна ситуація і сьогодні. Закон про громадянство дуже важлива річ. І нагадаю просто глядачам, хто з цим не стикався, що раніше можна було просто принести довідку про те, що ти знаєш українську мову, а про Конституцію і історію взагалі не йшлося. А цю довідку міг видати будь-який навчальний заклад, в тому числі якась школа, робочої молодіжі і так далі. І це повністю знецінювало основну, ну не зброю, але основну складову держави, інформаційну єдність, інформаційну комунікацію, тому що державна мова – це перш за все інформаційна єдність країни як суб'єкта. І от сьогодні, слава Богу, додумались. Я дуже здивований насправді, що додумались. І вітаю всіх з дорослішанням нашої влади.
Ну що ж, тоді далі перейдемо до кадрових питань, тому що цього тижня у нас змінився міністр освіти і науки. До попереднього було чимало запитань, але тим не менше з миром його, так би мовити, відпустили, навіть без звіту. А тепер у нас новий міністр освіти і науки Оксен Лісовий. От, власне, бачимо його, людина, яка має досвід на фронті, людина, яка роками очолювала Малу академію наук. Це, звісно, відносно Шкарлета прогрес. Але далі, знову ж таки, зважаючи на те, як це буває, або людина намагається змінити систему на своїй посаді, або вмонтовується у неї. Як, на вашу думку, станеться цього разу, і як українці, суспільство активне громадянське могло б допомогти, щоб пан Оксен не вмонтувався в систему, а саме змінював її на краще?
Ви знаєте, та задача, яка стоїть перед новим міністром, паном Оксеном, на жаль, ми не знайомі особисто, але легенди про нього ходять, про цього пана ходять, і ми, так би мовити, знайомі як з легендою. Робота це більше за Котигорошка, який змія повинен був завалити. Тому що упорність і невідпорність Міністерства освіти і науки, вона всім відома. Це найконсервативніша, найтупіша, ну, така самоцінніша в державі конструкція, яку ще ніхто не зміг реформувати за, напевно, всю історію незалежної України. Тобто вона як була совєтським міністерством, так вона і залишилася. Дивіться на наші підручники, дивіться на методики викладання, дивіться на те, що ми маємо в школах, дивіться на епопею з університетами. І я хочу єдине, що нагадати пану Оксену, як Котигорошко насправді переміг змія. Це дуже, на це мало хто звертає увагу, але це дуже знаково. Для того, щоб з'ясувати, де ділися його брати і сестри, він власну маму загнав під хату і на неї хату цю опустив, щоб вона її придавила. І таким чином видушив з минулого правду. Розумієте? От нам треба навчитися видушити з цієї, тобто знайти оту хату, в яку загнати ото все міністерство, і задушити його так, придушити його так, щоб воно вимушено було подивитися правді в очі на те, що вони роблять, для чого вони роблять. І тільки через отаке випробування насправді можна того змія перемогти. Особливо, якщо ти ну, грубо кажучи, один і не маєш верховну владу в міністерстві, бо хочу розстроїти наших всіх ентузіастів. Не міністр керує міністерством, а міністерство керує міністром. У нас така система. Міністерство готує рішення, міністерство його переконує, що ці рішення треба ухвалити. І от якщо пан Оксен, так би мовити, зуміє стати таким Котигорошком і вичавить із міністерства оце все минуле, і подивиться правді в очі, то на нього чекає безумовно успіх. Ну, а для цього треба просто перечитати Котигорошка.
Тут у нас, та, до речі, як у творчої людини, у вас дуже яскраві, так би мовити, паралелі і образи для того, щоб от, ну, пояснити своє бачення. Наші глядачі в чатах теж долучаються, мають можливість долучатися до нашої розмови, зокрема ставити запитання гостям. Принагідно нагадаю, що так, у вас така можливість дійсно є. І підпишіться обов'язково і ласкаво просимо в коментарі. От, наприклад, Amazing Johnny цікавиться, що ви, пане Дмитре, думаєте про паспорт не громадянина України для сепаратистів на Донбасі, ну, після того, як, власне, він буде деокупований. Чи на часі закон про паспорт не громадянина? Ну, так категорично, але, тим не менше, дійсно питання, яке обговорюється, наскільки резонно.
Ну, що ж категорично, це давно просилося. Просто перший крок, коли ми визнаємо чіткі вимоги до людей, які живуть на території нашої країни, мається на увазі, хочуть бути її громадянами, а робота з тими, хто не може або не хоче, ну, не здатен вивчити мову, не здатен вивчити історію, не здатен бути досить відповідальним громадянином, щоб ми могли йому довірити вибирати владу. Ну, громадянин – це не шильдик, і це не просто безвіз. Це повноваження обирати владу. І ми повинні уважно дивитися на тих, хто нам диктує майбутнє. Так от, якщо людина не готова, дійсно, у неї повинна бути якась <clears throat> легальна бамага на те, що крім виборчого права, людина ніяких обмежень не має. Напевно, це паспорт не громадянина, може тимчасове, без повноважень вибирати. Ну, головне ж у громадян це право вибирати. Якщо ти не готовий вибирати, це окремий абсолютно статус. До речі, все це обкатано. Все це обкатано в країнах Балтії і от в Естонії, не знаю, в інших не бачив, а в Естонії бачив люди з сірими паспортами. І з сірими паспортами вони і далі живуть, бо вони не хочуть складати іспит на громадянство. Бо вони не хочуть бути громадянами той самої Естонії. Все це відкатано, і все це прекрасно показує, що взагалі національний вибір, державний вибір – це вибір свідомий. І є люди, які просто не хочуть його робити. Ну це обтяжливо. Ну якщо я вже сказав, що я громадянин України, значить я що? Я повинен виконувати, ну, як громадянин служити країні, а я не хочу. Будь ласка, не служи.
Якщо так важко, ну не швидко, скажімо так, хоча очевидно, дався закон про те, що набуття громадянства України потребує складання іспитів, то от сценарій з паспортом виборця або паспортом громадянина, ну от як ви кажете, естонський варіант, наскільки вірогідний в наших умовах, в нашому суспільстві, в цей час або в повоєнний час?
Ми до цього обов'язково прийдемо, і нас штовхне до цього необхідність, а не бажання. На жаль, сьогодні владою керує необхідність. І влада, ну, ми вже казали, що вона відстає і від суспільства, і від вимог, які до неї є. Ну, слава Богу, хоч так встигає, і тому ми ще досі живі. Але до цього призведе необхідність, тому що що трапилося на Донбасі? На Донбасі зуміли вивести нову породу людей, інформаційно, зробили такий інформаційний хутір і виростили там оцю нашу вату з абсолютно збоченими уявами про Україну, про націю, про історію і так далі. І оцей експеримент, це, знаєте, «Острів доктора Моро», є така повість фантастична, де виводили таких звіролюдей. Так от, в інформаційному плані такі от звіролюди стали заправляти на Донбасі і стали диктувати там свої умови. Але коли ми звільнимо території і прийдемо туди, ці звіролюди ніде не дінуться, а багато з них будуть обтяжені кримінальними діями проти держави України, зрадою батьківщини, яка не викрита, про яку ми не знаємо, або слідство ведеться, або що. І ці люди будуть, власне, обтяжені цим всім, і вони будуть не просто тягти Україну назад, вони будуть руйнувати місцеву владу. А у нас сьогодні Україна пройшла децентралізацію, сьогодні вона базується на місцевій владі. Сьогодні кожна місцева громада – це основа великої України. Сьогодні всі серйозні рішення ухвалюються на рівні місцевих громад. І от, власне, свідомість місцевої громади – це дуже велика цінність. І її не можна формувати із чорт зна чого, і ще й вибухонебезпечного. Тому ми обов'язково до цього прийдемо. На жаль, якщо влада швидко не зуміє дозріти до цього, це прийде через кров, через чергову кров, до якої безвідповідальність завжди приводить. Але так чи інакше це буде. Я би хотів побажати нашій владі дорослішати швидше. І тоді буде менше крові, менше втрат і більше прогресу в світле майбутнє.
Давайте далі поговоримо про ті рішення, які, власне, були, ну, спровоковані обставинами, які підштовхнули представників нашої влади до рішучості, хоча їх важко було в цьому запідозрити до вторгнення. Я маю на увазі ті процеси, які відбуваються нині з Московським патріархатом. Тут черговий у нас момент істини попереду, 29 березня, коли, власне, має бути виконане рішення Фактично має бути дотриманий закон, і представники УПЦ МП мають покинути територію Києво-Печерської лаври. Ми бачимо зараз, що якісь речі звідти вивозяться. Ми чуємо заяви про те, що треба захищати обитель. Звертається Павло Лебідь до прихожан Московського патріархату. Які ваші очікування, що відбудеться 29 березня, і чи є цей процес з Московським патріархатом, так би мовити, вже таким, що непохитний, не розвернеться в інший бік?
Ой, знаєте, я згадую всі ці стосунки з Московським патріархатом, і я всі їхні, ну так би мовити, успіхи по закріпленню на території України ніколи не бачив реалізовано через публічний простір. Це завжди підкилимні домовленості, це завжди якась дах, чи то СБУ, чи якихось спецслужб, які з кимось домовляються, якісь тьорки, і все це ведеться під килимами. І насправді жодної яскравої і, власне, ну, продуктивної громадської дії, крім хрестових ходів з якимись напівкримінальними чоловіками і казаками, і чомусь донськими, я не знаю, що донські ці казаки, але якимись або кубанськими там казаками, нічого вони більше не народити не можуть. Тому в публічній площині вони імпотентні повністю, і чим яскравіше і відкритіше буде цей процес, тим слабшими вони виглядатимуть. Єдина наша слабка ланка – це куратори, якісь куратори, з якими вони можуть домовитися, якесь рішення буде виконуватися повільніше, якесь рішення буде, ну, ігноруватися і так далі. От там вони сильні, тому що там у них існує вербовка, церковна вербовка, до речі, це одна з найміцніших вербовок, тому що завербовані московським патріархатом наші чиновники, це був такий собі, знаєте, клан присвячених, там у них був окремий ритуал, вони в печерах виймали мироточиві голови і спеціально для наших чиновників, бізнесменів проводили спеціальний обряд миропомазання, от, власне, цими мироточивими головами. Пам'ятаєте цей фільм цієї дурочки Марченка, що вона там, хто вона там була, прочанка чи хто там, паломниця, да. от.
Паломниця, Так.
Там от такий склад цих голов був. Так от у них всі ці приколи є. І це абсолютно гіпнотична дія. Людина, уявляєте собі, людину помазали миром от із такої голови, і вона вже відчуває себе, ну, миропомазаним, таким собі монархом, таким особливо присвяченим. Я це розповідаю, це я не вигадав, це я від свідків чув про ці всі, опис всіх цих обрядів і так далі. Це не вигадка, це свідки мені розповідали. Я розповідаю вам. От. Так от, це дуже серйозне вербування, і от з чим ми, власне, повинні боротися. Ми повинні одрубати, от точно так, як сьогодні московських агентів, які здають наші військові позиції, точно так треба СБУ, чи хто там все це курірує, ловити на зв'язки просто будь-який зв'язок з духовною особою Московського патріархата є прямим агентурною дією завербованої особи, яка діє проти України. І якщо питання ставити так, то ми навіть не будемо мати серйозного спротиву і паскудство, на яке вони здатні, на паскудство вони здатні завжди. Тобто тут тільки рішучість і тільки розуміння, що це ворог. І ніякої жалю до ворога не повинно бути.
В цьому контексті можемо далі згадати заяву Вселенського патріарха, яку так само почули ми цього тижня. Вона була дуже-дуже категоричною щодо відповідальності Російської православної церкви за війну в Україні. До нас просто зараз долучається ще один учасник марафону Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ми тут на релігійній ноті ви до нас долучаєтеся, тому і у вас теж поцікавлюся. Вага цієї заяви, яка прозвучала досить однозначно, без будь-яких трактувань, від Вселенського патріарха, людини, яка є головою церкви першої серед рівних усього світового православ'я, щодо Російської православної церкви. Які матиме наслідки, ну і наскільки вона вагома?
Ну, по-перше, я в сюжеті побачив табличку печери з провідником. Я думаю, що вже зараз треба вішати біля цієї таблички портрети Степана Бандери, і зразу дух московського православ'я з Києво-Печерської лаври буде вивітрюватись набагато швидше. Це по-перше. По-друге, ну, заява патріарха Варфоломія, вона, в принципі, логічна, тому що у нього складні відносини з Російською православною церквою, це ні для кого не секрет. І РПЦ намагалася всіляко його підважувати, в тому числі через контакти Кирила Гундяєва з папою Римським Франциском, і робила це теж. Тому тут, знаєте, є дивний і цікавий парадокс. З одного боку, в більшості цивілізованих країн церква відділена від держави, секуляризована, а з іншого, ну, в умовах війни, яка на сьогоднішній момент триває між Росією та Україною, фактор церкви є дуже вагомим. До речі, ви поставили, Яно, дуже цікаве і вагоме питання, поясню чому. Серед іншого, російсько-українська війна – це війна країн з найбільшими православними громадами в Європі. І у мене, наприклад, немає сумнівів в тому, що після її завершення ситуація в світовому православ'ї суттєво зміниться. Тому що роль Російської православної церкви в Україні і Російської православної церкви як такої вона буде змінюватись. І її позиції, я думаю, будуть слабшати не тільки в Україні, але й в інших державах, які мають з нами спільні кордони. І це реалії, які, я думаю, в Москві достатньо добре розуміють, тому намагаються ним всіляко опиратися. Не забувайте, що Російська православна церква, вона всіляко підтримує агресію російської армії проти України. Тобто, ну, я часом, коли читаю окремі заяви, ну, там і самого пана Гундяєва, і його підлеглих, то в мене таке враження, знаєте, відомо вислів відомого цього католика-єзуїта, який під час захоплення Південної Америки казав: "Вбивайте всіх, Господь своїх пізнає".
Угу.
Це, ну, ця логіка, коли вона звучить в заявах церковних ієрархів в 21 столітті, насправді, на мою думку, це трохи страшно.
Це не трохи страшно, це буквально, ну, <laughs> це буквально вибиває, так би мовити, з розуміння логіки взагалі. Але, тим не менше, маємо те, що маємо. Пане Євгене, користуючись нагодою, запитаю у вас про, власне, оцінку сьогоднішньої заяви президента України. Володимир Зеленський фактично звернувся до наших західних партнерів з наполегливим проханням прискорити постачання озброєння. І, власне, звучить це наступним чином. Контрнаступ зараз не може відбутися просто через те, що недостатньо ми маємо озброєння. Акцентував, зокрема, і на авіації, і на снарядах. Деталізував, чому саме їх зараз бракує, от, власне, на найгарячіших лініях, на найгарячіших ділянках фронту. Як почують цей меседж наші західні партнери?
Проблема не в тому, як вони його почують. Проблема в тому, що їхні ресурси не гумові. І рішення Європейського Союзу консолідувати зусилля на тому, щоб забезпечити Україну мільйоном снарядів в поточному році, воно насправді достатньо вагоме і, на мою думку, в принципі, безпрецедентне. Власне, як і надання Україні військової допомоги Європейським Союзом, яке ми спостерігаємо з минулого року. Європейський Союз до російсько-української війни ніколи нікому не допомагав в цьому аспекті. Це теж треба враховувати. Але Є речі, які, я думаю, знає президент, знають і люди, які йому готують відповідні заяви, але вони діють в певній політичній парадигмі. Європейські країни, та й що говорити про європейські країни, навіть Сполучені Штати, які претендують на статус арсенала демократії, вони не можуть суто фізично з різних причин наростити виробництво різних снарядів різних калібрів 155-го натівського, 152-го, 122-го так званого радянського калібрів, наростити просто отак на рівному місці і зразу видавати сотні тисяч чи ще краще мільйони на місяць. Немає таких потужностей. Тобто у них же не державна економіка, у них не планова економіка. І відповідно виділити кошти на це, ну просто, я думаю, так, рішення знову таки, коли говорять мільярд плюс мільярд євро, давайте ми з цим будемо працювати, тобто ми щось будемо закуповувати більш оперативно, щось будемо виробляти, і це плюс з тієї простої причини, що нам взялись допомагати в достатньо дефіцитному компоненті ведення бойових дій. З одного боку, Володимир Зеленський не може говорити інакше.
Ну що ж,
Він не може не підганяти наших партнерів. Але з іншого боку, будь-які його заяви в даному випадку, вони, на жаль, не прискорять постачання боєприпасів в Україну. Їх просто часто технічно немає в тих обсягах, бо російсько-українська війна, яка триває вже 13 місяців в форматі широкомасштабного російського вторгнення, є в цьому форматі найбільшою війною в 21 столітті. Ніде поки що в нашому столітті такої масштабної і такої тривалої війни не було. Хоча це, наголошую, не світова війна.
Ну що ж, дякую за роз'яснення. Дійсно, меседжі звучать, і те, як вони сприйняті, нам зрозуміло, але дійсно можливості обмежені. Але тішить те, що це питання на порядку денному, на ньому постійно акцентують. От, зокрема, прем'єр Польщі, зокрема, ініціює про те, що прискорювати ці процеси і активізувати їх. І це, принаймні, ну, якимось чином надає впевненості у тому, що це питання і далі буде в фокусі уваги. Ну і ще, пане Євгене, встигну вас запитати про Китай. Зокрема, підсумки цього візиту ми вже обговорили з китайського лідера в Москву. З сьогоднішніх заяв Джо Байден сказав, що поки що Китай не надавав Росії зброю летальну, але такий ризик зберігається. Ну а з іншого боку, найближчим часом планується просто таки активний такий поїздки європейських високопосадовців до Китаю і лідерів окремих країн, зокрема Франції, теж. Які перспективи цих візитів? Ну і зрештою, чи вийде на контакт, на вашу думку, Китай саме з президентом України? Бо поки що, незважаючи на такі пропозиції, цього не відбулося.
Я все-таки, з вашого дозволу, все ж буквально реченням торкнусь позиції Матеуша Моравецького, прем'єра Польщі, чому він так говорить і чому він так закликає. По-перше, Польща днями якраз приєдналася до європейської ініціативи щодо постачання Україні снарядів, у неї там були свої організаційні моменти. По-друге, буквально в жовтні Польщу чекають парламентські вибори. І українське питання, українська тема буде в цих виборах дуже гострою. І, відповідно, Моравецький не може робити інші заяви. Він критикує Німеччину, він критикує країни Старої Європи. Він, я думаю, достатньо швидко, ну, з огляду на те, як його технологи будуть дивитися на рейтинги, заявить про необхідність репарацій з Росії як правонаступниці Радянського Союзу. Все це на нас безумовно очікує. І Польща, як наш стратегічний партнер, грає за Україну дуже активно, але при цьому грає і у власних інтересах. Стосовно товариша Сі і товариша Підосіновіка, І товариша Підосіновіка, який поряд з ним.
Буквально 2 хвилинки у нас. Угу.
У нас побутує дивне сприйняття того, що Сі Цзіньпін є частиною західного світу. Це не так. Китай насправді є цілком самостійним полюсом зовнішньої політики, і в оцінках не варто це забувати. Те, що він відмовився від телефонної розмови із Джозефом Байденом і з Володимиром Зеленським, свідчить, що для нього ситуація ще не визріла. Власне, свій мирний план під назвою «12 пунктів» Сі озвучив буквально місяць тому. І цей план, в якому йдеться про так звану українську кризу, а не про російсько-українську війну, насправді є дешевою підробкою, а не стратегічною ініціативою ядерної держави. Але ми все одно маємо враховувати наявність Китаю на світовій карті. І якщо ми будемо просто плювати в його бік, то Нічого хорошого з цього не буде.
Ну, про плювати не йдеться, я думаю.
Питанні постачання Росії зброї, я думаю, є один вагомий момент. Китай серйозно стримує в цьому сенсі позиція наших партнерів, бо товарообіг в сотні мільйонів доларів і євро з Європейським Союзом і Сполученими Штатами – це серйозний фактор для економіки Китаю, і зараз Пекін не може дозволити собі його втратити.
А от, власне, і ми побачимо, наскільки цей аргумент і цей економічний фактор є впливовим після переговорів, які поки що анонсуються, але відбудуться, ну і їхні підсумки теж.
Тому, я думаю,
Тут я змушена просто поставити крапку, тому що зобов'язує мене до цього хронометраж, але з задоволенням продовжила б нашу дискусію, сподіваюсь на наступні включення. Гуманітарні підсумки цього тижня ми окреслювали разом із Дмитром Капрановим, письменником. Дякую вам, пане Дмитре. Геополітичні процеси разом із Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Дякую вам, пане Євгене. Ну і вже зовсім скоро побачимось з глядачами п'ятого у часі новин рівно о 19:00.